Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу легендарний бізнес-клас Lexus ES 350. 3,5 атмосферний, саме надійний двигун, 17 радіусу у нас диски оригінальної компанії Lexus. Парктроніки у нас позаду автомобіля, роздвоєний вихлоп, камера заднього огляду. Це все в нас для комфорту та удобства. Безключовий доступ на задніх та передніх дверцятах. Покажу вам салон. Стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, без ніяких нарікань. Є підігрів, вентиляція сидінь, електрорегулювання водійського сидіння та пасажира, пам'ять водія пасажира, звичайний автомат у нас, рычаг перемикання передач в дуже чудовому стані, не затертий, мультимедіа у нас штатна, клімат-контроль працюючий, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань ніяких немає. Працює як треба. Стан руля також бачите на своїх екранах без зауважень. Стан дверної карти. Оброблений автомобіль деревом повністю по всьому салону. Покажу вам задній ряд. Так. А по задньому ряду тут у нас місця багато. Комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Та є вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду. Є у нас такий двозонний люк, виглядає як панорама. Стан дверної карти також без зауважень. Кльовий автомобіль, котрий багато хто мріяв його собі. А можете приїхати побачити його вживу, місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Купити можна у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.